Галя! Галя Балувана!
Тернопіль, Ліга сміху, зустрічай!
Добрий вечір, рідненькі, добрий вечір! І ми не будемо заморачуватися і зразу лупашим!
Картавий фірман не може спинити коня. Ти, мацонький, ти, ти! Нова пошта виходить на новий рівень, і тепер вони надають всі види послуг.
Доброго дня! Я представник Нової пошти і прийшов привітати вас з днем народження від усієї вашої родини. То від мами. То від баті. Ну і ходіть ще від жінки привітаю.
Та ні.
Хлопець, який постійно пісявся в ліжко, навчився плавати в домашніх умовах.
Котику, ходи до мишечки, пограю кішечки.
Чоловік на зупинці.
Мужчинчик, а не пригостите молоду неодружену даму сигареткою?
На, докуриш, моя маршрутка приїхала.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина.
Уявіть собі, Тарас Бульба пішов на програму «Кохана, ми вбиваємо дітей». Уявили, поржали, поїхали далі.
Чекай, чекай, чекай. А у вас зворотня доставка є?
Звичайно, є.
То ходи ж я ще ж жінці передам.
Повії копійчушки, знайдеш дешевше, віддамо різницю.
Котику, ходи до мишечки, пограю кішечки.
Дуже добре, коли зять з тещою живуть душа в душу. Отож, зять з тещою живуть душа в душу.
Тверезі, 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 тверезі.
Роздупляйся! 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 Роздупляйся!
Пустило.
Ні.
Присідаємо. Раз, два, три.
А все, все, все. Та пофіг.
Все, я дзвоню.
Боже, доню, нащо тобі та скотина? Алкаш в хаті, що?
В сім'ї дебілів тато дебіл, мама дебіл, а син урод. Бо в сім'ї не без урода.
Котику, ходи до мишечки,
Біля катедри.
Алло, таксі, можна машину до катедри в центр?
А хто буде чекати?
Ольга, Ігор, Іван, Марія і Зіновій.
Вибачте, будь ласка, але ми більше чотирьох не возимо.
Будьте ви прокляті!
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя
Ви знаєте, Ліга сміху в Тернополі вперше. Це для нас як перший секс.
Не знаю, як вам, но нам було добре.
Галя Балувана, дякуємо, друзі!
Дякує!
Можна, можна голосніше, оплески не мають стихати! Тернопіль, я нас вітаю! Перша тернопільська команда в сезоні! Ура!
Ліга сміху Тернопіль.
І вибрав її Олександр Таранчук. Будь ласка, Саня. Там така кнопочка маленька, червоненька.
Просто трішечки замутирована, все.
Ти знаєш, я просто не користуюсь такими дорогими мікрофонами. У нас все набагато простіше, кнопка тут спереду. А тут, оказується, Да.
То такі з дротом, ні?
Друзі, ви знаєте, хочеться, щоб все-таки Тернопіль був у цій лігі сміху, і мені сподобалось на те, що ви такі прості, класні, і у вас є сьогодні 5 білих рубашок. Я думаю, синьої рубашечки вам буде ж теж достатньо на цій лігі сміху.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую!
Дякуємо Олександру Таранчуку. Вітаємо в сезоні! Ну що,